Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати тему «Сім кроків до схуднення». Пам'ятаєте, ми минулий раз говорили про кроки до схуднення і розглядали першу частину. Давайте ми згадаємо, які ми кроки до схуднення розглянули. Зменшити вміст жирів. Розглядали таку тему? Так. Уникати збудників апетиту, уникати спецій, які збуджують апетит. Так? Починати з, з овочів і фруктів прийом їжі, так? І четверте, їж, їжте не поспішаючи, їсти повільно, пам'ятаєте? Ці ми запам'ятали і розглянемо наступні іще три кроки до схуднення. Отже, п'ятий крок. Готуйте ситний сніданок. Я думаю, ви всі чули, що сніданок є найважливішим прийомом їжі за день, так? Але, на жаль, люди цим нехтують і снідають вранці якісь бутерброди і каву, яка, яка є не зовсім непоживною. Отже, люди, які добре снідають, вони мають меншу вагу порівняно з тими, хто не снідає. Розподіл калорійності їжі протягом дня відіграє велику роль у контролі ваги. Дуже важливо, щоб калорійність сніданку була більшою, калорійність обіду нормальною і вечері мінімальною. Коли спалюються калорії, обмін речовин найбільш інтенсивний з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Тобто, коли ми вранці гарний у нас ем, повноцінний сніданок, калорії дуже добре спалюються в час з одинадцятої до п'ятнадцятої. А коли ми вже поїли багато після п'ятнадцятої, вже е, спалення калорій падає, їх інтенсивність, і це допомагає нам набрати зайву вагу. Отже, е, потрібно ще розуміти, що майже сто відсотків поживних речовин, які надходять у шлунок увечері або вночі, або пізнього вечора, перетворюються на жири. Вся їжа, яка потрапляє в наш організм пізно, особливо калорійна, так? І близько шістдесят сім відсотків хворих на ожиріння в нашій країні дуже пізно вечеряють. І більшість, у більшості людей проблема ожиріння зайвої ваги пов'язана саме із пізньою вечерею, калорійною, дуже це впливає. Якщо ви бажаєте схуднути і отримати, і утримувати свою вагу, ніколи не їжте пізно. Я розумію, що багатьом людям це, мабуть, дуже важко себе перелаштувати, так? Тому що ввечері люди розслабляються після роботи і починають їсти, бо за день не було коли. Це дійсно проблема в українців, нас особливо, але треба себе організовувати в цьому. Останній прийом їжі має бути не пізніше вісімнадцятої години і складатися з фруктів і овочів. Тобто увечері ми не їмо хліб, кашу, м'ясо, так, і якісь калорійні речі. А це можуть вечеря найкраще – це фрукти або овочі. Але бажано не змішувати, не їсти і фрукти, і овочі, щось одне. Або овочевий салат.
Або фрукти. Якщо це не мож, ви не можете відмов-, відмовитися від вечері, хоча бажано було б взагалі відмовитись від вечері, і в наших санаторіях, і в лікувальних центрах в основному там говорять про двохразове харчування, сніданок повноцінний, багатий, обід і без вечері. Але якщо ви не можете відмовитись від вечері, можна вечеряти фруктами, овочами, а ще такий варіант пропонують замінити настоєм насіння льону, який повністю очищає травну систему, покращує роботу шлунку, всієї травної системи. І такий настій із насіння льону, він дає і ситість, і дуже добре впливає на наше травлення і на наше здоров'я, і замінює вечерю дуже добре. Шостий, шоста порада – не заїдайте стрес. Я думаю, кожен з вас, можливо, відчував у себе такі моменти, коли стрес, переживання і люди починають їсти. Хтось солодке, хтось не солодке, ну часто дуже саме солодким заїдають. Е, свої душевні переживання, свій емоційний дискомфорт – це дуже-дуже шкідлива звичка. Згодом людина, яка це робить, вона навіть незначне якесь хвилювання, переживання, якісь незначні зміни настрою, і людини виникають бажання щось їсти, щось з'їсти, щось кинути в рот. І щоб відволіктися і отримати задоволення тимчасово, щоб забути про свої якісь негативні емоції. І внаслідок цього з'являються зайві кілограми, тому що людина починає їсти безконтрольно, не по графіку, і їсти не думаючи, що там, бо їсти те, що хочу, так, а не те, що потрібно. І таке дуже важливе правило є, щоб побороти переживання, його можна побороти іншими способами, не тільки їжею, так? Краще прийняти теплий душ або ванну, прогулятися на вулиці, в парку, так, пройтися, або зайнятися якоюсь улюбленою справою, що ви любите роби-, робити, якесь своє хобі, тому що дійсно від, бажано під час стресу відволіктися іншими способами, але не їжею. Сьомий крок до здоров'я. Пам'ятаєте, в нас їх сім, тобто це останній, і останній, але дуже-дуже важливий. Потрібно бути фізично активними. Ми повинні знати, що під впливом помірних та інтенсивних фізичних навантажень зростає швидкість обміну речовин, що допомагає організму спалювати калорії. Щоб людині скинути пів кілограми на тиждень, необхідно зменшити споживання калорій на двадцять вісім відсотків. Тобто, якщо людина не рухається, не займається фізичними вправами, вона хоче схуднути на пів кілограма, потрібно зменшити кількість калорій на двадцять вісім відсотків. Це одну четверту калорій забрати, да? Як мінімум.
Але якщо під час занять фізкультурою ви будете займатися фізкультурою двадцять хвилин двічі на день, тобто вранці двадцять хвилин, ввечері двадцять хвилин хоча б, да, так, то потрібно зменшити споживання калорій лише на сімнадцять відсотків. Тобто під час фізичних навантажень калорії ви будете спалювати, і вам уже можна тоді з'їсти більше. Так? Ми повинні розуміти, чим більше ми спалюємо калорії, тим більше ми зможемо з'їсти. Якщо ми не рухаємося, нам треба їсти мінімум калорій. І ви досягнете цього самого результату, також скинете пів кілограми на тиждень, якщо будете рухатися і зменшите споживання калорій на сімнадцять відсотків. Отже, рух все-таки це дуже важливе. Завдяки вправам підвищується обмін речовин, і ми втрачаємо вагу навіть під час відпочинку. От ви попрацювали, фізично по, попрацювали, ви пішли відпочивати, а спалення калорій воно продовжується. Тобто навіть коли ви відпочиваєте. Але важливо, щоб фізичні вправи були протягом дня, періодично, вранці, ввечері хоча б, або е, також рекомендують найбільш оптимально при ожирінні є навантаження малої і середньої інтенсивності. Не треба, е, тут наголошується мала або середня інтенсивність, не треба себе е, заганяти дуже велику інтенсивність, брати фізичних навантажень. Краще нехай вони будуть помірні, але довготривалі. Чим довше ви займаєтеся фізичною активністю, тим краще. Тому краще годину пробігти, так, ніж десять хвилин себе знесилити і впасти від якихось дуже важких навантажень. Ем, ходьба не менше години рекомендується на день, або їзда велосипедом, або робота на землі, або е, біг, так, ходьба з скандинавськими паличками також рекомендується, е, хоча б десь годину. Ми говорили двадцять хвилин вранці, двадцять хвилин увечері фізичної активності або година інтенсивної ходьби чи бігу. Їзда на велосипеді – це дуже допомагає схуднути. Якщо ви бажаєте схуднути, не витрачайте безцільно багато годин перед телевізором. Це також є проблема нас багатьох, так? Не розв'язуйте проблеми героїв телесеріалів, це вам не допоможе. Витрачайте цей час краще на ходьбу, і ваше життя зміниться на краще. Встаємо від телевізора, вимикаємо його і йдемо гуляти. Коли ми будемо дотримуватися цих семи кроків, то спочатку вага знижується інтенсивно, тому що організм реагує, що якісь зміни, людина почала займатися собою, людина стала менше їсти, там, так, контролювати їжу, так, займатися фізичними вправами, організм зразу е, скидує зайву вагу, але проходить деякий час і сповільнюється втрата ваги в людини. І щоб прискорити цей процес, якщо ви бачите, що вага ваша зменшувалась, а потім зупинилась і перестала зменшуватися, рекомендують використовувати розвантажувальні дні. Я думаю, ви чули про таке. Так? Що нам пропонують? Протягом двох-трьох днів на місяць вживати тільки свіжі фрукти і овочі за два-три прийоми їжі. Тобто вибрати для себе протягом місяця якихось декілька днів. Це може бути не і підряд декілька днів, а можуть е, просто один день, один тиждень, в другому тижні ще один день. Е, тільки овочі і фрукти. Е, корисні також короткі голодування протягом одного або двох днів. Е, але тривале голодування не рекомендується. Голодування – це коли людина не їсть нічого, тільки п'ємо водичку. І так можна провести один день. Це розвантажує травну систему, дає можливість шлунку кишечнику відпочити, очиститися, водичкою проми, промиваємо ми свою травну систему, коли п'ємо, і розвантажуємося, і спалює також багато калорій. Але не можна для себе влаштовувати довготривале голодування. Не можна голодувати тиждень, тому що це виснажує організм і буде, е, будуть виявлятися багато проблем з фізично і здоров'ям. У відповідь на відмову від їжі організм сповільнює обмін речовин і відбувається розпад жирової і м'язової тканин. Дуже важливо, коли ми довго голодуємо, то починають розпадатися м'язова тканина. Це нам не потрібно, так? Нам треба, щоб тільки жирова розпадалася тканина. Тому, щоб м'язи були нормальні, нормальні в тонусі. Тому дуже важливо ось робити це голодування періодично, але не дуже довго. Один-два дні. Коли людина деякий час почала харчуватися правильно, але їй це набридло і вона повернулася до звичайної їжі. Що буде відбуватися? Розщеплення калорій і жирової тканини сповільнюється, і вага дуже швидко повертається, і дуже часто повертається ще більше, ніж була. Тому, якщо ви вже прийняли рішення для себе контролювати вашу вагу і контролювати ваше харчування, то робіть це завжди, а не тиждень, два чи місяць, а постійно. Пам'ятайте, що швидке схуднення не рекомендується. Дуже також шкідливо худнути швидко. Найбільш оптимальне – це зниження ваги на два-три кілограми на місяць. Можливо, хтось скаже, що це мало два-три кілограми на місяць, я хочу більше, але ви задумайтеся над тим, що це здається мало, а за рік це двадцять чотири тридцять шість кілограмів.
Краще це хай буде поступово, потрошечки, так? І результативно, і результат буде закріплений, і не буде повертатися зайва вага, ніж ви скинете за місяць десять кілограм, а на наступний місяць наберете двадцять. Так? Таке буває. Тому треба бути тут послідовними і мудрими. Так? Бог нас учить бути мудрими. Дотримуючись цих семи правил, кроків до нормалізації ваги, не слід впадати у відчай, якщо у вас щось не вийде. Звичайно, завжди є якісь поразки, завжди щось не виходить. Дуже важливо себе, свій настрій довірити Господу, довірити Господу цю проблему, адже праведний сім разів упаде і встане, написано в приповістях двадцять чотири шістнадцять. Не проблема в тому, що ми падаємо, проблема в тому, що ми лінуємося вставати. Так? Коли ми впадаємо, у нас щось не виходить, ми піднімаємося і йдемо далі. Це дуже важливо мати таку силу волі, допомогу Бога, з Божою допомогою вставати і продовжувати те, що ми запланували. Потрібно знову вставати, йти до мети, тоді ви обов'язково досягнете результату. І останній вірш, який ми сьогодні прочитаємо, записаний в друге Петра один, п'ять, шість. Тому докладіть усі старання, покажіть у стриманості терпеливість. Я бажаю вам, щоб вам Бог дав стриманості у вживанні шкідливої їжі, допоміг виховати в собі силу волі, терпеливість, мудрість, працювати над своїм здоров'ям, нормалізувати свою вагу і бути здоровими. Я вам всім цього бажаю. Давайте ми про це помолимося.